Доброї пори дня всім глядачам Виноградівського телебачення. Творча група підготувала для вас свіжий випуск програми «Події тижня». На жаль, не всі вони позитивні. Отже, вдома по вулиці Івана Франка у місті двадцятип'ятирічна жінка народила дитя і кинула його біля туалету. Вікно життя – спеціальний пункт у Виноградівській райлікарні, де анонімно можна залишити небажане дитя. Позитивні новини. У ніч новорічну лелека приніс двох малюків. Вісім новорічних композицій з Виноградова вже оцінюються на всеукраїнському новорічно-різдвяному конкурсі. тридцять першого грудня у досвіта по телефону сто два у райвідділ міліції надійшло тривожне повідомлення. Вдома по вулиці Івана Франка у нашому місті двадцятип'ятирічна жінка народила дитя і кинула його біля туалету. Обставини справи з'ясовують правоохоронці.
У лікарню було доставлено у гінекологію породіллю. Під час огляду лікарем-гінекологом було встановлено, що вона народила дитину. Однак сама породілля нічого не, не говорила. Пізніше стало відомо, коли працівники міліції почали з'ясовувати, виїхали на місце за домашньою адресою, було встановлено, що на подвір'ї знайдено немовля. Віком воно приблизно до восьми місяців народилося. Після лікарі зважили, вага була один і вісім кілограм, однак воно було переохолоджено і на даний час знаходиться в край важкому стані. Сама породілля також знаходиться в Виноградівській лікарні, однак її життю нічого не загрожує, і вона на даний час продовжує лікування. Після проведеної перевірки буде з'ясовано, чи дійсно вона не розуміла, не усвідомлювала своїх дій. Це після проведення всіх необхідних слідчих дій. І лише тоді ми можемо говорити, що чи буде вона притягнута до кримінальної відповідальності, чи не буде притягнута, чи буде відповідні, буде відповідна ухвала суду про лікування її примусове, щоб не було подібних випадків як в її житті, так і у майбутньому.
Вікно життя – це спеціальний пункт, облаштований у райлікарні, де можна анонімно залишити немовля. Це надважливо для того, щоб небажані новонароджені діти не викидались у смітники або у нашому раніше повідомленому випадку біля туалету, а отримали все-таки шанс на життя.
Вікно життя у Виноградові знаходиться зовні приймального відділення, пологового відділення, у тихенькому і не дуже помітному місці. Все це для конфіденційності. Відкривши вікно ззовні, можна покласти новонароджену дитину у спеціально приготовлене місце. Медики з середини відкриють вікно, приймають дитинку і надають належну допомогу і догляд.
Щороку в нас, на жаль, відбувається один-два випадки пологів на дому, тобто пологів поза лікарняним закладом. Зазвичай такі жінки поступають разом з дітками в пологове відділення і перебувають в ньому до виписки дитинки і жінки із відділення. Проте, в зв'язку з тим, що не завжди, не у всіх випадках дитинка є бажаною для жінки, яка народжує поза пологовим будинком, Міністерством охорони здоров'я було виданий наказ, який регламентує відкри-, організацію так званих вікон життя у кожному пологовому стаціонарі. Робиться це з метою того, щоб жінка, вагітність якої і є небажаною, і дитина, яку вона народжує поза лікарняним закладом, є для цієї сім'ї небажаною, щоб ця дитинка не загинула, мати або родичі можуть анонімно цю дитинку залишити у пологовому будинку. Конфіденційність гарантується тим, вікно відкривається тільки в одну сторону, значить, жінка подзвонила в дзвіночок, залишила дитинку і покинула територію лікарні. Таким чином, дитин, кожна новонароджена дитина, чи є вона бажана для своєї сім'ї, чи не бажаною, чи любить її мати, чи хотіла її виховувати, має право на життя. І ми це право їй гарантуємо от організацію такого ось вікна життя. Вікно у нас працює півтора року. Значить, випадків залишення діток тут у нас іще не було, хоча ми знаємо, що в інших областях, значить, такі випадки були. І такі дітки успішно потім виживали.
Ми звернули увагу, що це вікно життя знаходиться так трошечки приховано. Це з метою все-таки конфіденційності.
Так, це з метою забезпечення конфіденційності, тому що жінка повинна бути абсолютно впевнена в тому, що її ніхто не побачить, ніхто не осудить. Тому що, на жаль, багато жінок в наш час можуть потрапити у такі несприятливі важкі умови життя, в яких дійсно виховання дитинки для цієї жінки є неможливим. Просто, щоб, це, щоб жінка не загубила цю новонароджену дитинку, значить, конфіденційність мусить бути гарантована, і з цією метою ми це вікно так от приховано організували.
На Іршавщині Б М В врізалося в дерево та загорілося. Загинуло двоє людей, водій, юнак з Виноградівського району в лікарні. Це сталося у перші години Нового року, коли до чергової частини Іршавського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що при в'їзді у село Сільце трапилось загорання автомобіля марки Б М В.
На місце пригоди відразу виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясували правоохоронці, двадцятирічний водій із Виноградівського району, керуючи автомобілем, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся з деревом, від чого автомобіль і загорівся. Водій отримав тілесні ушкодження, а пасажири, чотирнадцятирічна дівчина з села Кам'янське та двадцятишестирічний її односелець загинули на місці пригоди. До речі, близько двох тижнів тому цю загиблу дівчину працівники Іршавської міліції розшукували, бо вона разом із цим хлопцем двадцятирічним з нашого району поїхала з дому у Київську область, не повідомивши про це свою матір. двадцять восьмого грудня на залізничному перегоні Гудя-Королево, щоб попередити наїзд на невідому особу, машиніст дизель-поїзда з сполученням Дяково-Королево застосував термінове гальмування. На жаль, наїзд попередити не вдалося. Встановлено, що загиблий переходив рейки при працюючій звуковій та світловій сигналізації. Не реагуючи на заборонені сигнали семафорів, чоловік не звернув уваги на те, що наближається потяг, внаслідок чого і потрапив під локомотив. Від отриманих травм шістдесятидвохрічний житель нашого району помер на місці. Триває досудове слідство, встановлюються усі обставини подій. І до позитивних новин нашого випуску. У наше місто і в наш район Лелека у новорічну ніч приніс двох малюків. У Виноградівському пологовому будинку, де наразі вони перебувають, побувала і наша знімальна група.
На четвертому поверсі пологового відділення на час нашого приходу було тихо і спокійно. Зустріла нас завідувачка цього відділення Ольга Сіладі, яка й розповіла про перших новорічних діток.
В новорічну ніч в нас народилося двоє діток, обоє хлопчики, що є щасливою прикметою для початку нового року в пологовому відділенні. Один хлопчик народився від мамочки, значить це п'ята дитинка в сім'ї, мамочка проживає в районі в селі Хижа, а другий міський наш житель, четверта дитинка в сім'ї, так само хлопчик. Вага першої дитинки три кілограми, другого хлопчика чотири кілограми. Обоє родів відбулися природнім шляхом, без ускладнень, дітки обоє здорові, перебувають разом з мамочками.
Відтак нас провели до першого новонародженого на Виноградівщині дві тисячі чотирнадцятого року. Ним є хлопчик, який став п'ятою дитиною багатодітної родини віруючих Юшкевичів з села Хижа. Народився він о четвертій годині ранку першого січня і став справжнім новорічним сюрпризом для батьків, адже з'явився на світ завчасно по строках. Хлопчик мав народитися на тиждень пізніше.
Ім'я думаємо Даніїл. Подарок у нас є, сюрприз, для нас воно дуже було неожиданно. Чоловік навіть і не повірив, як ще треба було носити.
Дуже обрадувався. На два дня три скоріше завезли, воно вроді щось побулькало, а то й пройшло. А на УЗІ пішла, поїла ще неділю носити. А коли вже на Новий год стали бахкати, вся краса у мене, схватки се почали, і я родила.
Другим поповненням першого січня в день об одинадцятій годині народився малюк також з багатодітної родини, яка проживає у Виноградові. У сім'ї Шаркадій цей хлопчик є четвертою дитиною. Скажіть, скільки у вас діточок ще вдома є, і хто саме?
Троє діточок, хлопчик Віталік сімнадцять років, Адам десять років, дівчинка Богданка чотири рочки. І Олег у нас буде. Я би хотіла подякувати нашим лікарям, особливо Сіладі, Ольгі Мар'янівні і Королевичу, які нам допомогли. Акушерка була дуже хороша в ніч. Новорічну ніч ходили, дивилися.
У пологовому відділенні свят і буднів немає, всі працюють у звичному режимі. Відрадно, що всі новонароджені і їхні матусі, які наразі тут перебувають, почуваються добре і є здоровими.
Ну, на даний момент у пологовому відділенні у нас знаходяться двадцять діточок, із них четверо діточок, які народилися шляхом кесаревого розтину, другі природнім шляхом. Важких діточок на даний момент немає. За ці святкові дні, ви знаєте, що як у всіх, не, не так, як у всіх людей, у нас медиків вихідних, та як таких у нас немає. Ми працюємо в режимі в такому ж чергування, що всі вихідні дні у нас чергують лікарі. І проблем таких не було, дітки народжувалися без проблем.
В еколого-натуралістичному центрі триває новорічно-різдвяна виставка дитячих робіт «Новорічна композиція». Проводиться вона традиційно в рамках всеукраїнського конкурсу, який організовує Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді Міністерства освіти та науки України. Детальніше про виставку у сюжеті Вікторії Преображенської.
Головним завданням проведення даних конкурсів та виставок дитячих робіт є пропаганда серед молоді бережливого ставлення до природи, розвиток творчої ініціативи та їхньої пізнавальної діяльності, формування практичних умінь та навичок з виготовлення новорічно-різдвяних композицій, ялинкових прикрас, сприяння розвитку флористики в Україні.
Кожного року на базі екологічного центру у нас проводиться всеукраїнська новорічно-різдвяна виставка «Новорічна композиція». Ця виставка проходить у три етапи. Це районний етап, обласний і навіть всеукраїнський. На районному етапі було представлено шістдесят вісім робіт різних напрямків. Це є стилізована ялинка, новорічний букет, новорічна композиція, новорічна витинанка, новорічна форм робота. На обласний етап новорічно-різдвяної виставки з екологічного центру було від-, надіслано сорок сім робіт. З них вісім робіт пішло на всеукраїнський, на всеукраїнську виставку.
На даній виставці представлено сорок вісім робіт, і хоча вони на конкурсі не зайняли призових місць, однак заслуговують на похвалу та увагу, адже кожна композиція є неповторною, по-своєму оригінальною, зроблена дитячими руками із всією їхньою старанністю і любов'ю до цієї творчої справи.
Гурток я відвідую більше як п'яти років. Дуже люблю е, займатися різними роботами, виготовляти роботи е, своїми руками. Цю ялинку я зробила за е, два дні. Це називається ялинка стилізована. Ем, е, Знизу ялинки стоїть конус, який зроблений з паперу. Вона оздоблена ниточками синього кольору. Цю ялинку можна зробити ниточками будь-якого кольору. Я зробила синього, тому що він мені найбільше сподобався. Е, Їй, е, ці ниточки потрібно порізати на невеликі кусочки, потім приклеїти їх на цей білий конус, а також вже можна її оздобити або сніжинками, або маленькими кульками.
Я виготовила на виставку цього ангелика. Це як новорічна іграшка до ялинки. А ходжу я на гурток десь чотири роки із другого класу. Моя робота виконана в стилі канзаші. Це береться, а, це ат, береться атласна стрічка, вимірюється квадратик і припалюється зажигалкою, як маленькі канзашинки.
Що це означає?
І якщо скласти багато таких канзашинок, виходить такий ангелик. Можна робити не тільки ангеликів, а й черепашку можна робити, можна робити будь-що.
Ось такі дивовижні композиції вчаться виготовляти учні еколого-натуралістичного центру. Діапазон їхньої творчості не обмежений. На виставці є роботи, виконані у різних техніках і з найрізноманітних матеріалів. До прикладу, красуня ялинка із фісташок, аплікація декупаж шкарлупи яєць та серветок, композиція під назвою «Стоїть свята різдвяна ніч» із пінопласту. Допоки ми насолоджуємося красою дитячої творчості, вісім новорічних композицій з Виноградова вже оцінюються на всеукраїнському новорічно-різдвяному конкурсі. Незабаром про його результати дізнаємось. Що ж, бажаємо перемоги нашим юнатам.
Це був випуск програми «Події тижня». У студії працювала Валерія Каналош. На все добре.